Історія Вітовських. Один був сотником Легіону Українських січових стрільців, ініціатором листопадового чину, інший – організатором військово-польової жандармерії та боровся за українську ідею в часи Другої світової війни. Раніше недосліджені факти, історичні праці і архівні матеріали про видатних батька та сина у своїй книзі зібрали Володимир Великочий та Сергій Адамович.
Це був герой часу, на якого слід рівнятися і навіть сьогоднішнім поколінням. Достатньо активний учасник молодіжного руху, пластового руху. Він був одним із тих, хто організував втечу Мирослава Січинського з ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року. Вітовський організував збройний переворот у Львові, де влада перейшла до рук української держави. Згодом була проголошена у Львові Західноукраїнська Народна Республіка.
По молодшому Вітовському дуже багато питань. До останнього часу не було відомо, як його називають. Дмитро, Олег, Ярослав по-різному називали. Дата народження різнилася і місце народження різнилося. Тобто настільки людина була захована в обставини, які склалися. Ну і сам вирок, розстріл, виконання негайно з конфіскацією майна свідчить про те, що він проніс славу батька.